Вже багато років у Центрі естетичного виховання плідно працює батьківський клуб «Першоцвіт», яким керує заступник директора з навчально-виховної роботи Валентина Чимара. У творчій скарбничці клубу родинні свята, зустрічі з цікавими людьми, майстер-класи для батьків і вихованців, мешканців міста, інформаційно-консультативні відеороботи, тематичні посиденьки тощо. З появою небезпечної пандемії та повномасштабного вторгнення Росії на територію України змінився формат роботи клубу, яка проводиться як в очній, так і дистанційній формі. Вечір. Чоловік з роботи, а дружини ще немає.
Ні, таке життя сімейне вже мені не докучає. Я втомився, відпочив би, а в квартирі повний безлад. Ні вечері, ні дружини. Неможливо більше так.
В двері стукають тихенько. Ось нарешті і дружина.
Розкажи но, дорогенька, де це ти весь час була?
На роботі забарилась, так багато було справ.
Знаю я твою роботу. Із подружками балакать. А про мене де турбота? Ох, тобі б я показав.
Замість того, щоб бурчати, краще б з мене зняв пальто.
От чого ще захотіла? Чоловік я твій чи хто?
Жінка теж не промовчала і з сльозами на очах підійшла і закричала.
Слухайте, це просто жах! Скільки горя я зазнала з чоловіком цим моїм. Та невже йому замало, що працюю я, мов віл? Ні любові, ні підтримки, лиш постійно він бурчить. Геть йому не шкода жінки, не змовкає ні на мить. Міг би й сам собі вечерю за той час приготувати. Холодильник недалеко. Ні, йому ж усе подати.
Чоловік теж не спинився і у відповідь кричав. Скажем зразу, що в квартирі, що під номером чотири, без вечері всі поснули, про образи не забули. Та буває все інакше. Та могло бути і не так. Ось квартира номер п'ять. Вечір. Чоловік з роботи, а дружини ще немає. Чоловік не засмутився.
Десь затрималась, буває, от і випала нагода. Жінці я зроблю сюрприз, приготую їй вечерю. Хоч і дуже я втомивсь, от здивується кохана, як зрадіє й скаже: диво. А для мене ж головніше, щоб вона була щаслива. Скаже, сам по власній волі їй посмажив я млинці.
І робота закипіла з усмішкою на лиці. Не біда, що перший комом вийшов смажений млинець. Ну, а другий кращим вдався. Скаже жінка: молодець. В двері тихо хтось постукав. Ось нарешті й дружина.
О, проходь скоріш, кохана, ти ж втомилась, як завжди. Поможу пальто я зняти. Вже почав я турбуватись.
Забарилась на роботі. Так багато там завдань.
Розумію, моя мила, ти втомилась без питань.
Ну, а ти як поживаєш? Зараз зроблю я вечерю. Ти, мабуть, голодний вже? Ой, а що це, мій коханий? Сам посмажив, та невже?
Дві квартири поруч є. Де сім'ю знайдемо вашу?